У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про найдорожчу і найціннішу у світі людину для кожного з вас. Так, ми будемо говорити про маму. У слові «мама» невичерпна теплота і мудрість, бо ніхто так, як ненька, не зможе розрадити і заспокоїти. Де б не були ви і що б не робили, куди б не закинула вас доля і що б з вами не сталося, ви завжди знаєте, що материнське серце усе відчуває, про все знає і завжди поспішить вам на допомогу. Давайте сьогодні поговоримо про маму.
Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива, тому що мама любить нас ні за що, всупереч усьому, і це найкраща та найсвітліша любов, яка може бути у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається у безпеці. Мама – це знання, ніжність, сила і вірність по всьому нашому життєвому шляху. Мама – наш найперший всесвіт, який вчить нас життя, почуттів, оберігає від бід, негараздів, переживає, підтримує, піклується. Вона завжди поруч, завжди у нашому серці. Скільки тепла і ніжності, вдячності й поваги викликає в нас це слово «мама». Хіба може бути щось ближче за неї? Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Вона завжди знаходить час, щоб провести його з вами, зі своїми синами чи дочками, незважаючи на всі свої справи. А справ у кожної мами багато, адже вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу, займається ще безліччю справ. Та ввечері, не дивлячися на втому, мама побажає вам солодких снів, а її теплі ніжні руки обов'язково вкладуть вас спати, приголублять. Мамо, матінко, матусю, так сильно хочеться подякувати тобі просто так, за твою терпеливість, довіру та любов. Бо саме ти допомагаєш нам рухатися, здійснювати наші мрії, вирішувати найскладніші завдання.
Мамо, ти сильна і впевнена, ти гордість для нас, для дітей, адже ти вчиш нас бути хорошою людиною.
Мама з вами і у хвилини радості, і у скрутні часи. Я хочу вам розповісти казочку, як мамина любов може допомогти вам впоратися із усіма негараздами, а також подолати страхи. Послухайте казочку «Поцілунок у долонці» Одрі Пенн. На узліссі плакав маленький єнотик на ім'я Честер. «Я не хочу йти до школи», – говорив він мамі. «Я хочу залишитися вдома з тобою. Я хочу грати зі своїми друзями, бавитися іграшками, читати книжки і гойдатися на гойдалках. Чи можна я залишуся вдома? Ну, будь ласочка». Мама єнотиха взяла Честера за лапку і полоскотала носом його вушко. Інколи нам усім доводиться робити те, що нам не хочеться, сказала вона ласкаво. І навіть те, що спочатку здається незвичним та страшним. Але ти полюбиш ходити до школи, коли почнеш до неї ходити. Ти знайдеш нових друзів і будеш грати новими іграшками. Ти прочитаєш нові книжки і покатаєшся на нових гойдалках. А ще, додала вона, я знаю чудовий секрет, який зробить твої ранки у школі такими ж теплими та затишними, як твої дні вдома. Честер витер сльози та зацікавлено запитав. Секрет? Який секрет? Це давній-предавній секрет, казала мама єнотиха. Його розповіла мені мама, а їй розповіла її мама. Він називається «Поцілунок у долонці». Поцілунок у долонці? Перепитав Честер. А що це? Дивись, я покажу тобі. Мама взяла ліву лапку Честера та розкрила його малесенькі пальчики. Нахилившись, вона поцілувала Честера прямо всередину долоньки.
Честер відчув, як мамин поцілунок теплою хвилею прокотився від долоньки вверх по лапці у самісіньке серце. Він навіть очі замружив від задоволення. Мама посміхнулася. Тепер, сказала вона, коли ти почуватимешся самотньо і тобі захочеться трохи домашньої теплоти, просто приклади долоньку до щічки та повтори подумки. Мамочка мене любить, мамочка мене любить. Мій поцілунок прилетить до тебе і наповнить твоє серденько ніжним теплом. Мама згорнула пальчики Честера в кулачок, ретельно ховаючи всередині поцілунок. Дивись, не загуби його, посміхнулась вона. Але не хвилюйся, коли ти будеш мити їжу, поцілунок не змиється, я тобі обіцяю. Честер був у захваті. Тепер з маминим поцілунком у долоньці він був певен, що її любов буде з ним скрізь, де б він не був, і навіть у школі. Вранці біля школи Честер обернувся до мами та щиро посміхнувся. Дай мені лапу, попросив він. Потім він схилився та поцілував маму прямо у середину долоньки. Честер попрощався з мамою і побіг, пританцьовуючи до школи. Мама проводжала очима маленького єнотика. Ось він скаче на усіх чотирьох лапках до великого дерева, ось біжить гілкою, ось заходить до школи. А коли пролунав перший шкільний дзвінок, мама притулила ліву лапку до щоки та посміхнулась. Їй стало так тепло від поцілунка у долоньці, а серце заспівало. Честер мене любить. Честер мене любить.
Ось така казочка про маму та синочка, які дуже люблять один одного. Я думаю, що ви так само любите ваших мам у відповідь на їхню щиру любов та ласку. Обійміть маму, поцілуйте її, подаруйте їй тепло свого серця.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Матусю, ти знаєш, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоча не слухняна, і шкоду частенько роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш?
І я тебе дуже люблю.